Турбуйся про них. Одноіменний проект стартував в Івано-Франківську. Упродовж 3 днів мешканки міста зможуть обстежитися у мамолога та онколога безкоштовно. В міському пологовому будинку нині день відкритих дверей. Біля кабінету онколога івано-франківчанки з самого ранку. Більшість з них, зізнається, обстежувалися в лікаря давно, одній 7, дехто з три десятка років тому. Однак, дізнавшись про безоплатний огляд, прийшли не вагаючись.
Взагалі я дуже давно не була у мамолога і вирішила пройти консультацію.
Я не йшла, бо я дуже дорого платити. Чому так дорого? Агітують, щоб йшли дивитися, себе оглядати і щоб не пропустити чогось. А за такі прості, вроді би, знімки беруть так сильно дорого.
Мета проекту «Турбуйся про них» – звернути увагу жіночого населення на серйозність ризиків захворювання раком молочної залози та про вирішальні чинники у запобіганні раку грудей. Медики кажуть, щороку виявляють цю недугу у сотні мешканок, а діагноз фібромастопатія ставиться кожній другій пацієнтці.
В основному вся патологія зв'язана з порушенням гормонального фону. Це є гінекологічні патологія, це є патологія шлунково-кишкового тракту, це є ендокринологічна патологія.
За кілька годин обстеження в мамолога пройшло 40 жінок, 10 з них лікар направив на рентген. Володимир Рубич показує знімки. Для деяких похід до ескулапів виявився невтішним.
Говорить про це, що це може бути кіста, а може бути і щось гірше. Але для того, що от ця жіночка вже спостерігалася у мамологів, і у неї є попередні знімочки. Я попросив, щоб вона мені на завтра принесла попередні. І подивитися, якщо цей утвір не збільшується, не деформується і так далі, значить, це може бути просто банальна якась кіста виповнена. А може бути якась і серйозна патологія. Одну знайшли вже сьогодні, скажімо, підозра на рак молочної залози.
«Турбуйся про них» відбувається з нагоди Всеукраїнського дня боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Його відзначають 20 жовтня. Проте медики Івано-Франківщини вже віднині проводять день відчинених дверей в лікувальних закладах. Окрім міського пологового будинку, безкоштовне обстеження можна пройти в обласному клінічному онкологічному диспансері та центральних райлікарнях міст Калуша та Коломиї. Оксана Середюк, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.